Євангеліст Матфій – один з 12 апостолів Ісуса Христа. Матвія називають також Левієм, щоб відділяти його минуле життя від часу служіння Ісусові. Одного разу проходив Ісус зі своїми учнями і побачив на митниці Матвія, який збирав мито. Побачивши Ісуса, Матвій запросив його з учнями до свого дому на трапезу, де Левій Матвій був покликаний Ісусом Христом. Після Вознесіння Ісуса Христа Матвій довгий час залишається в Палестині і проповідує християнське вчення в Юдеї, а потім в Ефіопії. На прохання своєї пастви Матвій написав Євангеліє. Вважається, що Євангеліє від Матвія написано через 8 років після Вознесіння Ісуса, тобто у 41 році після Різдва Христового. Матвій закінчив своє життя у 60 році мученицькою смертю. Його було спалено заживо на багатті в Ефіопії, канонізований усіма християнськими церквами.